Роберт Льюіс Стівенсон. Острів скарбів. Розділ дванадцятий. Воєнна рада. На палубі зчинилася метушня. Я чув, як люди вискакують із каюти й бака. Непомітно вислизнувши з діжки, я пірнув за фок, звернув до корми і вийшов на відкриту палубу, де приєднався до Гантера та лікаря Лівсі, що поспішали на навітряний бік носової частини. Там зібралася вже вся команда. Чи не з появою місяця пасмо туману розвіялось, і на південному заході забовваніли два невисокі пагорби, віддалені між собою на кілька миль, а за одним з них і третій, вищий, з вершиною досі оповитою туманом. Усі три здавались урвистими та стіжкуватими. Я бачив це все ніби крізь сон, бо ще не встиг отямитися від липкого страху, пережитого хвилину-дві тому. А відтак почув голос капітана Смолета, що віддавав накази. Еспаньола повернула на кілька румбів крутіше до вітру, і тепер її курс пролягав трохи на схід від острова. «Ну, хлопці», – озвався капітан, коли всі шкоти були напнуті, – «чи доводилося кому з вас бачити цю землю раніше?» «Мені, сер», – сказав Сілвер, – «я брав тут прісну воду, коли служив за кухаря на торговому судні. Гадаю, стати на якір зручніше з півдня, за острівцем, чи не так?» – поцікавився капітан. Так, сер, він зветься островом Скелета. Колись на ньому було головне пристановище піратів, і один матрос з нашого судна знав усі тутешні піратські назви, а той пагорб на півночі зветься Фок Щоглою. Взагалі з півночі на південь тут три пагорби – Фок Щогла, Грот Щогла та Бізань Щогла, сер. Але грот щоглу, оту найвищу вкриту хмарою, зазвичай звуть підзорною трубою, бо пірати влаштовували на ній спостережний пункт, коли чистилися, стоячи на якорі, тобто чистили свої кораблі, даруйте, сер, на слові. «У мене є карта», – промовив капітан Смолет. «Погляньте, чи той це острів». Очі довгого Джона спалахнули, коли він узяв карту. Однак, побачивши папір, я зрозумів, що кухар був приречений на розчарування. Це була не та карта, яку ми знайшли в скрині Білі Бонса, а точна її копія з усіма подробицями, з назвами об'єктів, з позначенням висот і глибин, але без червоних хрестиків та писаних нотаток. Сілвера, певно, охопила страшенна досада, проте він знайшов у собі сили її зачаїти. «Так, сер», – відповів кухар, – «це, без сумніву, той самий острів, ще й дуже добре накреслений. Цікаво, хто б це міг зробити? Пірати народ надто темний, гадаю. Ага, ось вона, гавань Капітана Кідда, як називав її мій корабельний товариш. Тут сильна течія на південь, а потім уздовж західного берега на північ. Ви правильно зробили, сер, додав він, що лягли в крутий бейдевінд і тримаєтеся навітряного боку острова. В усякому разі, коли ви надумали завести і кренгувати судно, то кращого місця для цього в тутешніх водах немає. Дякую, чоловіче, сказав капітан Смолет. Згодом я ще звернуся до вас по допомогу. А тепер можете йти. Мене вразило, як спокійно Джон виказав своє знайомство з островом, і я навіть трохи злякався, побачивши, що він наближається до мене. Йому, звісно, було невтямки, що я підслухав їхню розмову, сидячи в діжці з-під яблук, і все ж мене так жахала його жорстокість, лукавство і всевладність, що я мало не здригнувся, коли він поклав руку на моє плече. Ох, і славне ж місце цей острів, озвався він, славне місце для хлопчини, який лагодиться висісти на берег. Накупаєшся, полазиш по деревах, пополюєш на диких кіз, еге ж, та й сам, ганяючись за ними, навчишся видиратися на пагорби, мов дика коза. Це все страшенно молодить мене, аж кортить забути про свою дерев'янку, їй-бо, приємна штука бути молодим і мати десять пальців на ногах, повір мені вже на слово. Коли схочеш поблукати островом, попроси лишень старого Джона, і він зладнає тобі на дорогу перекуску. Тоді, що найприязніше поплескавши мене по плечу, Сілвер пошкутильгав далі і зійшов під палубу. Капітан Смолет, Сквайр і лікар Лівсі розмовляли про щось на квартердеку. І хоч як мене поривало розповісти їм про свою пригоду, я боявся привселюдно урвати їхню бесіду. Поки я мулявся і шукав для цього слушної нагоди, лікар сам гукнув мене, його люлька зосталась унизу, а що він був запеклий курець, то хотів, щоб я збігав по неї, одначе, наблизившись до нього так, щоб ніхто не міг мене підслухати, я вмент зашепотів. Сер лікарю, дозвольте мені сказати, заберіть капітана і сквайра до каюти, а тоді під якимсь приводом покличте туди й мене. Маю страшні новини. Лікар трохи змінився на обличчі, але за мить опанував себе. Дякую, Джиме, це все, що я хотів знати, промовив він досить голосно, ніби перед тим питав мене про щось. Відтак він крутнувся на підборах і знову приєднався до двох своїх бесідників. Якийсь час вони ще розмовляли, і хоч жоден із них не стріпнувся, не підвищив голосу і не присвиснув, мені було зрозуміло, що лікар Лівсі переповів моє прохання, бо невдовзі я почув, як капітан віддав наказ Джобові Андерсону, і той своєю дудкою скликав усю команду на палубу. «Хлопці», – почав капітан, – «маю вам дещо сказати. Оця земля перед нами – мета нашого плавання. Пан Трелоні дуже щедрий Джентльмен, як ми всі знаємо, допіру запитав мене про вашу роботу, і я його запевнив, що кожен матрос на борту старанно виконував свої обов'язки і що мені жодного разу не довелося бажати кращої команди. Тому він запропонував мені та лікареві спуститися з ним у каюту, щоб випити за ваше здоров'я і щастя. А вам сюди подадуть грогу випити за наше здоров'я і щастя. Висловлю свою думку. Це зі сквайрового боку дуже шляхетно. І коли ви зі мною погоджуєтеся, то маєте скласти добру морську хвалу джентльменові, який робить нам таку ласку. Схвальні вигуки, звісно ж, не забарились і пролунали так голосно та щиро, аж мені, правду кажучи, на силу вірилося, що ці люди змовлялися нас перебити. «Хвала капітанові Смолету!» – вигукнув довгий Джон, коли перший шквал голосів ущух. Команда охоче підхопила й кухареві слова. У розпалі тих веселощів троє джентльменів зійшли вниз, і незабаром було повідомлено, що Джима Гокінса викликають до каюти. Увійшовши, я застав усіх трьох за столом. Перед ними стояла пляшка іспанського вина та миска з родзинками. Лікар курив, поклавши свою перуку на коліна, а це, як я знав, означало, що він дуже хвилюється. Кормове віконце було відчинене, бо ніч стояла тепла, а в кільватері вигравало місячне сяйво. «Ну, Гокінсе», – звернувся до мене сквайр, – «ти мав щось нам сказати, кажи». Я послухався і якомога стисліше переповів усі подробиці Сілверової розмови. Ніхто не перепиняв мене, поки я розповідав, і навіть не ворухнувся. Вони лише пильно дивилися на мене від початку й до кінця оповіді. «Джиме», – озвався нарешті лікар Лівсі, – «сідай». Вони посадовили мене за стіл, налили склянку вина, дали повну жменю родзинок, і всі троє, по черзі, вклонившись мені, випили за моє здоров'я, за свою відданість мені, за моє щастя та хоробрість. «Що ж, капітане, – промовив сквайр, – ви мали рацію, а я помилявся. Визнаю себе ослом і чекаю ваших наказів». «Ви не більший осел, ніж я, сер», – відповів капітан. «Зроду не чув про команду, яка б готувала заколот, нічим цього не виказуючи. Бо на те в людини й очі під лобом, щоб помічати наближення лиха та вживати відповідних заходів. Але ця команда, – додав він, – мене перехитрувала». «Капітане, – зауважив лікар, – із вашого дозволу, то все Сілвер, він дивовижний чоловік». «Він був би ще дивовижніший, коли б гойдався на реї, добродію», – відказав капітан. «Та це пусті балачки, які тепер ні до чого. Маю три-чотири міркування і, з дозволу пана Трелоні, хотів би їх викласти». «Ви тут капітан, сер, слово належить вам», – поважно виголосив пан Трелоні. «По-перше, – почав Смолет, – нам треба йти далі, бо відступати нікуди. Якщо я, Звелю розвертатись, вони тут таки збунтуються. По-друге, ми ще маємо час, принаймні доки скарбів не знайдено. По-третє, серед команди ще є вірні люди. Хай там як, сер, а рано чи пізно дійде до сутички, тому я пропоную вибрати, як то кажуть, слушний момент і одного чудового дня, коли вони найменше сподіватимуться, завдати удару. Гадаю, ми можемо звіритися на ваших слуг, сер Трелоні? Як на мене самого, заявив сквайр. Троє, заходився лічити капітан. Разом із нами семеро, враховуючи й Гокінса. Ну а що там із чесними моряками? Найімовірніше, це люди Трелоні, сказав лікар, ті, кого він найняв сам, без участі Сілвера. Ні, заперечив сквайр, Генс був одним із моїх. Я вважав, що Генсові можна довіряти, докинув капітан. Подумати тільки, вони всі англійці, вигукнув сквайр. Добродію, я почуваюся так, що ладен висадити корабель у повітря. Отож, джентльмени, підсумував капітан, найкраще, на мій погляд, нам лягти в дрейф, коли ваша ласка, і пильнувати. Знаю, це нелегко, приємніше було б завдати удару негайно. Але ми нічого не зможемо вдіяти, поки не дізнаємося, скільки в команді наших людей. Лягти в дрейф і висвистувати вітер. Така моя рекомендація. Тепер, Джим, озвався лікар, може стати нам у пригоді як ніхто. Матроси перед ним не криються, а він хлопець спостережливий. Гокінсе, я покладаю на тебе великі надії, додав сквайр. Мене аж розпач узяв від цих слів, бо я почувався геть безпомічним, і все ж через дивний збіг обставин саме мені випало врятувати їхнє життя. А наразі, хоч що кажіть, із двадцяти шести душ, як відомо, ми могли звіритися тільки на сімох, і один із цих сімох хлопчак. Тож коли рахувати лише дорослих, нас було шестеро проти дев'ятнадцяти.